Усім привіт, мої любі! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Зовсім скоро новий рік, і сьогодні я вам покажу свій варіант новорічного макіяжу. Я б назвала його навіть вечірній макіяж, тому що він буде достатньо легкий, але дуже гарний. І спершу я вже очистила свою шкіру і зараз буду підготовлювати її до макіяжу. По-перше, це її обов'язково зволожую. В мене ось такий тонік від No Cosmetics. Я його дуже сильно люблю, це просто, як на мене, найкращий тонік. Мені його потрібно не дуже багато. Я вам хочу сказати, що я не люблю наносити занадто багато продуктів перед макіяжем, тому що потім макіяж не дуже довго тримається, достатньо швидко злізає з тебе, тому що шкіра занадто перенапитана. І тому зараз я вам покажу свій варіант бази під макіяж. Він дуже простий, але дуже ефективний і дуже-дуже класний. Я його дуже люблю, він і зволожуючий, і він має такий липкуватий фініш, що дуже корисно для того, щоб гарно тримався макіяж. І він дуже бюджетний. Це гель з Aloe Vera від Eveline, саме цієї марки, тому що саме він найкращий для мене. Усі інші гелі, вони чомусь не такі, вони не мають такого фінішу, вони інші. Тому я раджу вам купувати саме такий. І я його наношу саме під макіяж. Його не треба занадто багато. Ви наносите його, він вам дає і зволожування, ваша шкіра не буде занадто там сухою, незволоженою якоюсь. Але при цьому він дає такий липкуватий фініш, за що чого буде ваш макіяж триматися ну просто ідеально увесь день, увесь вечір. Просто скільки вам потрібно, стільки він буде триматися. Тому що я його на собі вже випробовувала багато разів, і це дійсно працює. Але я не раджу їм користуватися просто замість крему на постійній основі, тому що він не настільки достатньо зволожуючий, прям щоб кожен день їм користуватися, але під мейкап це ідеально. Чому не люблю я наносити звичайні креми? Тому що вони занадто жирні, вони не мають зазвичай липкуватого фінішу, і ваш мейкап просто згодом за півдня, може навіть менше, може вже потрошки злізати, і це не дуже класно. А ось тут, бачите, воно так прилипає трошечки, але не занадто, це теж важливо. Просто ідеальна формула, я вважаю, для бази під макіяж. І можемо приступати до очей. Тому що якщо у вас щось піде не так, ви завжди це можете стерти і не зачіпати увесь ваш макіяж. І перше, це я беру консилер. В мене консилер від The Saem у 1,75 відтіночку. Ось такий. Я його дуже люблю, це, мені здається, просто найкраще, що створили з усіх консилерів. Мені його колись порекомендувала візажистка. Після цього я його як купила, я просто задоволена. Ніякий Maybelline взагалі не стоїть поруч, тому що цей дійсно перекриває усі мої синці під очима. Я його наношу.
Ось сюди, на ямочку, ось сюди. Якщо треба, потім ще додамо. Я розтушовую консилер пальчиком і кладу консилер ще сюди зверху. Наступне, що я беру, це олівчик каял від Lamel у 401 відтіночку. Це якраз просто чорний класичний каял. І я його беру та промальовую повністю усю слизову, і потім це будемо виводити у стрілочку. Ви промальовуєте прямо між віку. Обов'язково також промальовую нижню слизову, для того, щоб в нас був більш витончений такий сексуальний погляд. Після того, як ми з вами промалювали слизову, ми далі беремо та робимо нам підложечку під тіні. Я використовую контурінг від Lamel у 401 відтінку Taupe. Так як в мене немає рідких рум'ян, я використовую цей контурінг, він нам повністю підходить. Або якщо у вас є якийсь подібний продукт, то можете його теж використовувати як підложечку. Ми беремо зовсім краплиночку маленьку, беремо ось так трошечки і наносимо на рухоме повіко. Я завжди притримуюсь ідеї того, що краще ви нанесете спочатку менше, а потім ви, якщо треба, додасте, якщо буде мало. І далі можемо тушувати наші кордони нагору. Ми це робимо ось так. Це все я роблю синтетичним пензликом. Пензлі я купляла на Шейні. Далі я хочу трошечки підвести оцей контурінг наш на нижню частину повіка. Але робимо це дуже-дуже обережно, зовсім трошечки. Якщо у вас є якийсь маленький пензлик, краще це робити саме їм. У нас вийшла трошечки така маленька якась відтушовочка, і це виглядає дуже прикольно. Наступне в нас з вами будуть тіні. Я беру тіні від Paese. В мене у відтіночку Cold Crush палеточка. Ось так вона виглядає. Ось такі гарні ми маємо кольори. Якщо у вас є натуральні пензлі, то краще, звичайно, взяти зараз натуральні пензлі. Далі я беру той самий відтіночок, який в мене на очах. Вони дуже схожі, я беру оцей відтіночок. Ми повністю дублюємо нашу форму, яку ми з вами зробили на очах. Найголовніше, ви повинні подивитися на те, щоб у вас нічого не скаталося, що ми вже з вами нанесли. Беремо наші тіні, обов'язково струшуємо їх. Далі ми кладемо пензлик, дублюємо нашу форму, яку ми з вами зробили нашими рідкими тінями. Далі зараз буде така магія, тому що ми з вами наносимо спаркли. Це завжди додає новорічного настрою. Боже, які вони гарні! Подивіться.
Вони неймовірні, такі сильні, я б назвала це прям сіяшки. Ми з вами беремо їх та наносимо прямо ось так посередині ока пальчиком, тому що пальчиком це все робиться набагато легше та краще переноситься цілком, ніж пензликом. Мені дуже подобається, це неймовірно. Одразу такий новорічний настрій, коли ти зробив ці сіяшки, додав просто в цей макіяж. Це неймовірно, мені дуже подобається. Зараз ми з вами будемо малювати стрілочку. Це дуже важливий момент. З приводу стрілок, як я їх малюю? Спочатку я зазвичай роблю собі трафарет, так скажемо, під мої стрілочки олівцем для брів від Essence у кольорі 05 Black Brown. Це, дівчата, найкращий олівець для брів, який взагалі тільки є. Як я малюю свої стрілочки? Я зазвичай малюю або на відкрите око, або трошечки його натягую та промальовую від нижньої повіки, продовжую якби так лінію. Треба ще зараз промалювати це все нашим каялом, щоб це були прям яскраві, чорні та гарні стрілочки. Зазвичай, якщо я десь виходжу за лінії, і якщо мені не подобається, як я намалювала стрілочку, я дуже люблю брати ось такий пензлик. Він теж синтетичний, він працює як ластик. Зараз я продублювала мою стрілочку. Як я це зазвичай роблю? Якщо в мене вже не наточений, там, наприклад, олівець, або якщо навіть наточений, зазвичай каял достатньо такий товстий для того, щоб промалювати тонесеньку стрілочку. Тому я беру ось такий пензлик, він теж синтетичний. І плюс я беру цей каял, який ми вже промальовували з вами слизову. І спочатку роблю трошечки-трошечки ось так от промальовую. І потім оцю мою промальовочку я беру цим олівцем і ось так розтушовую повністю по нашому трафарету, який ми з вами вже робили. Між війку теж ми туди заходимо та дуже добре ось тут проробляємо оцю всю історію нашу з міжвікою, щоб ця стрілочка, щоб вона виходила повністю з наших війок. Розумієте, щоб це виглядало не окремо, а щоб воно все було одним цілим. Це дуже важливо. Подивіться, як одразу очі по-іншому виглядають зі стрілочками. Але це ще не все. Я дуже люблю ще промальовувати маленькі стрілочки ось тут на внутрішніх сторонах ока. Для цього я дивлюся теж прямо перед собою і веду її з верхнього повіка до нижнього дуже обережно.
Ось так це виглядає. І оцю внутрішню стрілочку я малюю якраз оцим олівцем, яким я буду малювати ще й брови, і яким я малювала нам трафаретик нашої стрілочки. І так, далі ми з вами промальовуємо брови. В мене вони і так самі по собі достатньо темні, тому я трошечки промальовую нижню лінію, буквально ледве торкаючись шкіри. Бачите, я роблю це просто по нижній лінії. І це ще не все, звичайно. І потім я беру щіточку і втушовую в брови ось так наверх. Гарно. Я вам більше скажу, я навіть їх зараз не буду фіксувати гелем, тому що зазвичай, коли я малюю їх цим олівцем, то вони одразу якось фіксуються одночасно, тому мені не потрібно. Ну, це із-за того, що в мене самі по собі волоски на бровах достатньо слухняні, і тому мені цієї фіксації достатньо. До речі, як бачите, в мене достатньо зволожена шкіра. Ось я після цього гелю більше нічого не наносила. Далі ми з вами приступаємо до того, що робимо нашу шкіру. І так, я беру зараз у 12-му відтіночку консилер від Maybelline. Їм замальовую те, що мені не подобається. Ось тут маленький якийсь прищичок, його ми замальовуємо трошечки на підбородочок. Ось цю зонку обов'язково можна трошечки ось тут висвітлити. І далі це все я розташовую спочатку пальчиком, а потім вже пензликом. Ось тут важко підібратися пальчиком, щоб отут гарно затонувати, що нам потрібно біля носика. Тому я беру саме оцей пензлик, який я називаю ластиком, і він просто ідеально ось сюди залазить. Бачите? Ось так. Оп! І він повністю ось там все промальовує, що нам з вами потрібно. Це ідеальний пензлик для цієї зонки. Ось так. Він туди заходить і все нам промальовує, що нам потрібно. Далі я беру тональний крем. Він в мене від Maybelline Affinitone у 02 відтіночку. І зараз я вам розповім секрет просто ідеального нанесення тонального крему без такої, знаєте, штукатурки, щоб це просто гарно, охайно виглядало. Ось таку краплю я наношу, розносимо по руці. Далі ми з вами беремо спонж вологий, це дуже важливо, але ви повинні дивитися на склад вашого тонального крему, тому що якщо він на водній основі, то ви можете брати вологий спонж, це буде ідеально, але якщо він на силіконових основах, то це вже буде дуже погано, тому що він просто його роз'їсть, тому дивіться на це. Ось, ми беремо вологий спонж і ось так робимо раз, в нас вже все тут, і потім обережненько розносимо це все по нашому обличчю.
Це дає нам ідеальне, тонке, але при цьому дуже добре перекриття, яке нам з вами цілком і потрібно. На губах роблю зазвичай ось так, щоб я могла затонувати контур губ, але при цьому, щоб усерединці не був тональний крем, тому що зазвичай, коли я наношу тональний крем усередину губ, він потім в мене дуже недобре скатується. Обов'язково ми втушовуємо у корені волосся наш тональний крем, щоб в нас не було ніякого обідочку негарного. Це дуже важливий момент. І якщо у вас буде на Новий рік декольте, обов'язково ми не забуваємо про те, що ми на декольте теж наносимо тональний крем та на шию також. Вушка також проробляємо, якщо це потрібно. Після того, як ми з вами нанесли вже тональний крем, ми ще беремо трошечки консилеру і підчищаємо нашу стрілочку, проводимо ось так. Висвітляємо цю зонку та підтягуємо її. Бачите, як ми одразу це все підчистили. Це дуже гарно виглядає одразу. Далі ми з вами приступаємо до контурінгу. Я беру контурінг рідкий від Lamel у 401 відтінку, який ми з вами наносили на повіко. Беру горошинку, не дуже велику, ось таку плюс-мінус. Розмазуємо. Далі я беру синтетичний пензлик, скошений, ось такий. Набираю трошечки продукту. Потім я його збиваю, усе зайве на чисту сторону руки. Ось сюди ставлю. І такими втаптуючими рухами. Якщо у вас такий самий контуринг, з ним треба дуже бути обережною, тому що з ним дуже легко переборщити. Головне не понаставляти їм плям. І обов'язково проробляємо також зону чола. Я ще люблю трошечки ось так робити, для того, щоб видовжити трошечки підборіддя. Та обов'язково робимо скулову зону. Ось тут. Підборіддя ховаємо друге. Якщо вона в нас є або нема, неважливо. Все одно робимо тут тінь. Вже дуже гарно і треба трошечки законтурувати наш носик. Я беру маленький пензлик скошений носик. Я зовсім трошки контурую, тому що він мені повністю подобається, але нам треба просто додати йому тіней, які ми прибрали за допомогою тонального крему. Далі ми з вами наносимо рум'яна. В мене рум'яна від Sheglam у відтіночку Wild Love. Вони в мене в стіку. Я викручую їх та одразу ось так от їх розогріваю пальчиком та наношу собі на щічки. Цими рум'янами дуже важко переборщити, тому що вони дуже-дуже такі легесенькі, вони дуже добре розподіляються по нашому обличчю. Наношу ось сюди, ближче вже до ока. Міксую їх з нашим контурінгом, проходжуся по нашому стику з контурінгу, для того, щоб це все виглядало як одне ціле. Чистим пальчиком трошечки проходжуся ось тут, щоб це все теж у нас охайно переливалося. Трошечки на носик, трошечки на підборіддя, трошечки сюди теж рум'янця додаю.
Ну, з рум'яшками завжди обличчя, ну подивіться, яке хороше, яке свіже. Ну, оці рум'яна дійсно вам дуже раджу. Від Sheglam дуже класні, мені дуже подобаються. І контуринг теж дуже класний від Lamel, але з ним важко трошечки працювати, до нього треба приноровитися, знаєте, щоб ви зрозуміли, як він працює. Тому що перші рази, коли я їм працювала, я ставила собі плями, тому з ним треба навчитися працювати. Далі ми з вами це все фіксуємо пудрою. В мене пудра від Eveline Variete. Ось така. Чим вона мені подобається, це тим, що вона з блискітками, і вона дає такий фініш не матовий-матовий, тому що занадто коли матовий фініш, мені це не дуже сильно подобається. Я люблю, коли шкіра жива. Ми набираємо пудру, збиваємо усі зайві частинки. Я проходжуся по чолу. Для чого ми наносимо з вами пудру? Для того, щоб, по-перше, в нас не скаталася уся наша косметика, яку ми з вами вже нанесли. І по-друге, ми ще зараз будемо наносити з вами сухі текстури, для того, щоб в нас мейкап проносився іще довше, воно ще буде ще гарніше виглядати. Я наношу пудру саме в такими вбиваючими рухами. Для пудри теж краще брати натуральні пензлі, але я беру ось такий пензлик. Він в мене теж синтетичний. Далі беремо мої улюблені рум'яна. Якщо у вас є сухий контуринг, ви також можете продублювати контуринг сухими текстурами, але в мене немає сухого контурінгу. Але в мене є мої найулюбленіші сухі рум'яна від Catrice. Це найкращі рум'яна у світі. Хто знає оці рум'яна, це просто найкращі, найкращі рум'яна, які я знаю. Подивіться, які вони гарні. Вони неймовірні, дівчата. Ми беремо цих рум'ян, вбиваю у кришечку, щоб не було плям, і наношу наші з вами рум'яшки. На оцю зонку наношу також. Так, і що ми робимо ще? Ми беремо хайлайтер. Я дуже люблю хайлайтери. В мене від Eveline хайлайтер. Теж беру, теж вбиваю в кришечку та переношу ось сюди повище, на ось цю щічку. Ось так наношу. В мене туш від Maybelline Lash Sensation. Ось така. Але мені більше подобається в іншому пакуванні, яка більш така не пузата, а більш рівненька, прямокутна, знаєте. У цієї туші мені не дуже подобається щіточка, вона якась незручна. Знаєте, ось така щіточка випукла. Мені нею не дуже зручно промальовувати вії. Щоб ви не наставили ніяких проблем собі тушшю, треба дивитися вниз, ставити дзеркало теж собі вниз і промальовувати собі віки. Я малюю віки трошечки вбік, ось так ось їх направляю, коли промальовую.
Щоб був у нас більш такий погляд видовжений. Нижній я теж промальовую. І, до речі, дівчата, лайфхак, якщо ви цього не знали, якщо ви десь мазнули собі тушшю, там, де вам не потрібно, зачекайте, поки вона повністю висохне, і тільки потім прибирайте її сухою ватною паличкою. Тоді у вас вона не розмажеться, а просто сухенько так відійде від шкіри і все, не буде ніяких розмазувань цієї туші, і все, не треба її прибирати одразу, як вона вас ляпнула. Промалювали з вами віки. Якщо у вас є накладні віки, ви теж можете їх додати. Це буде дуже святково виглядати і це ще більше вам видовжить так погляд. Далі ми з вами приступаємо до наших губок. Я беру свій улюблений олівчик від Rimmel у 705 відтіночку, відтіночок капучино, і промальовую контур. Я намалювала контур, трошечки його відтушовую у серединку. І далі я зараз хочу промалювати собі губи помадою від Essence у кольорі 206. І я дуже хочу спробувати, я ще не пробувала цю помаду, зараз буду пробувати разом з вами. Колір в неї дуже-дуже гарний. Вона така жирненька, дуже приємна. Дівчата, колір бомба. Боже, як це гарно! Боже, який колір. Все, ця помада йде до мене у косметичку. Супер класна. Дівчата, ну що, ось такий новорічний макіяж в нас з вами вийшов. Мені він дуже подобається, тому що він і легкий, і дуже гарний, святковий. Напишіть мені в коментарях, як вам цей макіяж та чи будете ви його робити на новий рік. Це було перше відео на моєму каналі про макіяж, тому напишіть, чи сподобався вам такий формат відео. Якщо так, то я буду дуже рада та буду знімати для вас таке частіше. Я бажаю вам гарних свят, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці догори та до наступного відео. Бувайте!